Вітаю, шановні глядачі. На сьогодні все більш стає зрозуміло, яку тактику обере Сполучені Штати. Повністю легалізувати московитію у них не вийде, але разом з тим ряд інтересів між ними є. Тож, по суті, Московія буде досягати основної своєї цілі – це випадання з прямого тиску на себе одного з найголовніших світових конкурентів. Америка буде так чи інакше думати, що Московія грає на неї, проти Китаю цього не буде. От, власне, на тому вони і розійдуться, і до побачення. Разом з тим, Сполучені Штати Америки не будуть проти, скоріше за все, продавати ту ж саму зброю. Зараз про це трошечки згодом нам продавати, от, за європейські гроші. Отже, останнім часом і на зустрічі з Мелоні Трамп багато чого наговорив, і Віткофф роз'яснив свою позицію щодо територій, які там хотіли відійти, не відійти, має Україна віддати чи не віддати, на що резонно президент України сказав, що він взагалі не має права говорити про ці території, у нього немає ніякого мандату. Ну і Рубіо теж поставив остаточну крапку щодо того, що будуть робити Сполучені Штати. Зараз про це згодом. Загалом найцікавіша позиція зараз, не то що найцікавіше дізнатися позицію самого Віткоффа. Він каже про те, що він не говорить про те, що Україна має віддати Херсон чи Запоріжжя. Він говорить про те, що ті окуповані вже частиною Московії, вони там якісь там російськомовні, як завжди, знаєте, ті казки розповідають, хоча невідомо, чому це там містечка і села півдня України, у них вже стали російськомовні. Але суть яка, що оскільки вони російськомовні, давайте віддамо, і, по суті, на теперішній лінії розмежування ми заморозимо ситуацію. Сам Трамп каже про те, що ніякого 20 квітня він далі цього строку свій ультиматум не продовжував, тобто він чекає на 20 число, аби безпосередньо вже остаточно всі сторони мали показати себе, хочуть вони миру чи не хочуть миру. І от начебто він має сказати далі, зробити точніше крок на посилення там санкцій щодо Московії. Скоріше за все, моя думка така, що зараз позиція адміністрації, що вони зроблять якусь формальну дію, але по факту далі будуть домовлятися з московитами по іранському там питанню, по Арктиці, можливо, ще щось, будуть намагатися так чи інакше не тримати Московія за ворога, але і вже і за друга сильно не вийде. Розвертання таке от повне не вийде. Далі, звісно, все буде відбуватися так, як буде відбуватися, в сенсі того, що буде зріти різні політичні процеси в Америці, будемо дивитися, хто там буде брати гору, і якщо друзі України і ті, хто розуміють, що Московія ворог, буде брати гору, тоді будуть тиснути на самого Трампа. Але загалом Рубіо підкреслив, що нас може чекати. Рубіо сказав, що якщо найближчим часом сторони не перейдуть до повного миру, то у Америки є дуже багато інших справ, вони підуть далі. Все, фініта ля комедія. От і все. По суті, це Таке негативне ставлення Трампа до України і така романтизація Московії. Пробували з московитами задружитися, будуть далі якимось там певними кроками по якимось питанням дружити, прямо не вийде. Разом з тим це не означає, що Америка вернеться так, як вона була раніше. При Трампі, скоріше за все, це не станеться, але разом з тим вже такого прям тиску і протидії в нашу сторону теж не буде. Скоріше за все, прийдеться повертати Америку більш до меркантильної такої позиції, що якщо ви хочете там заробляти, давайте там за гроші європейців Сполучені Штати будуть продавати якусь там зброю, але загалом європейці самі мають розвивати свій оборонний комплекс. Власне, коаліція допомоги Україні розвивається. Нещодавно була зустріч там представникам на вищого рівня Франції, Британії, Німеччини. І, в принципі, на Європу будемо ми і покладати всі свої надії. Ну, так чи інакше, вона розуміє, що це небезпека в її сторону, що треба отримувати геополітичну, тобто безпекову, економічну суб'єктність, і от європейці будуть рухатися разом з нами в цьому напрямку. А американці втомлюються від цієї ситуації, якби, і, по суті, уходять. Тут ще така цікава тема, що вийшли нові домовленості рамкові щодо потенційної угоди. Найважливіша теза, там я тільки одну підкреслю, це те, що ця угода не може протирічити логіці євроінтеграції України. Все. І тут все завершується. Да, там американці кажуть, що от ми вам допомагали, українці кажуть, та ми взагалі-то зробили чи не найбільший вклад в історії зараз за останній час щодо протидії розповсюдженню ядерної зброї. От, ви молодці, ми молодці, то що тепер? Ну, давайте співпрацювати, питань немає, хай американці співпрацюють. На таких економічних позиціях, хай тут щось інвестують, виробляють у нас, видобувають. От, можливо, по ядерній енергетиці з ними домовимося так само, це правильно і цікаво, особливо в останніх подіях щодо того, що болгари там відмовляються. Питань немає. Зброю якусь купимо, там, готові свої розробки передати, будемо взаємодіяти. Нам наша задача тримати стосунки з Америкою не дуже холодними, тому що Америка рано чи пізно стане знову в Америкою, і далі будемо співпрацювати, як співпрацювали далі, на більш союзницьких, там, дружніх засадах. Ну, зараз при Трампі, ну, моя думка така, що нам не слід очікувати, що Трамп щось зробить з Московією. Він далі буде пробувати з нею співпрацювати, просто не вийде так, як він хотів. От, він хотів повністю розвернути, зробити її союзником, закрити швиденько українське питання, але воно ніяк не закривається. Закриватися його політикою, тактикою не може. На жаль, для нас Америка не буде там серйозним, там протидіяти серйозно Московії, як вона зараз по Ірану лупить, наприклад. І це, звісно, дуже так, ну, сумно, але, ну, життя таке, яке є. Тобто це наймовірніший сценарій, що Сполучені Штати і тиснути на Московію не будуть, і не будуть там з нею дружити, як би їх хотіли.
От, ну, тут можна було все очікувати, і, в принципі, це очікувано зі сторони Трампа. Така от ситуація. По суті, він буде говорити про те, що війну не я починав, от, я і не хотів її, от, і не вийшло домовитися закрити, як мені хотілося. Ну і загалом до побачення, там, львівське телебачення. Всім всього найкращого. У нас свої справи, у нас тут торгові війни з китайцями і таке інше. Загалом, якщо говорити по ситуації, найголовніше, аби європейці розкачалися, дали нам певну кількість потрібної зброї. Далі, в принципі, нам на сьогодні вигідно, аби американська і іранська угода все ж таки сталася, тому що вона так чи інакше зменшить тиск на ціни на нафту, що нафта трошки підросла, зараз знову вона може рухнути. Та вона так чи інакше піде, вона волатильно буде йти донизу, але от чим нижче, тим краще, чим довше нижче, тим краще. Тому хай вони домовляються, там, якщо в них там трек домовленості з Іраном, будь ласка, далі вони там з Китаєм хочуть домовитися. Вже там Трамп вийшов, сказав, що я готовий говорити, тому що у Китаю на сьогодні доволі багато теж точок впливу. Це через 3-4 роки можуть вони розійтися остаточно там на рік 29-30, але зараз вони занадто сильно економічно торгово поєднані, щоб отак от просто ламати все. Тому у Китаю є свої аргументи, то прийдеться Америці так чи інакше погоджуватися на них. Загалом, давайте я вийду на ще вищий рівень. Я хочу сказати таке, що оцей от кіпіш, оця от я прийшов, зараз все повирішую, мені от заважали ці от старі бонзи республіканської партії першої каденції, там Болтон, Помпео, інші там різні діячі, Пенс. От я зараз сам прийду нарешті, я от бобіками оброщусь тут, які там мені гавкають, що я підгавкують мені, що я там кажу, так, і я за все порішаю. Ніщо. Кинувся на тих, не получилось, кинувся на тих, не получилось. Ну, хіба Панаму там розідрав бідненько, там, і то вона зараз там може трошки повілять. Але загалом ситуація така: на хуситів кинувся, не порішав, з Іраном зав'яз, з ізраїльським питанням в Газі все зав'язло. Цей московити, да, Дональд Фредович любимий, але ну, задача яка? Зав'язати його на балачках і все. От воно московити свою задачу виконали, на жаль, для нас. От, єдине, що посварився з європейськими союзниками і все. Ну, ніяких серйозних досягнень у діда нема. Ну, просто нема і все. От, будемо дивитися далі, що буде відбуватися. Нам би, аби республіканці розуміли, що вони втрачають владу, більше тиснули на Фредовича, і тим самим буде відкриватися вікна для підтримки нам. Ну, такої. Спочатку я ж кажу, що така перша підтримка буде, це коли вони дозволять продавати зброю. От, тобто не те, що була проголосована, зараз доходить нам, а от нові поставки якісь, от якщо вони готові, дозріють до того, щоб продавати, це каже про те, що вже потрошечку на наше там бере. От, ну, з цим треба працювати. Тобто, загалом, що я скажу?
Америка, знаєте, сильно й не почала і втомилась. От, і ми кажемо про Трампа. Так, він думав, що він там наїде, там наїде, всі буде боятися, але по факту, а що ви можете? От в українській війні що вони могли зробити? Посилити Україну, дати конкретний сигнал Московії, що буде боляче дуже сильно. Війна просто так для вас не завершиться. Це єдиний був шлях, який міг би допомогти в цій війні. Вони не захотіли його вибирати. І вони ніде його не виберуть. От. Все, це просто така несистемна політика таких набігів емоційних і все. Власне, про це Болтон одразу в перші дні, я буду його цитувати постійно. Він дуже добре сказав, що це не системна адміністрація і хоч якось трансформувати, змінити існуючу систему геополітичну безпеку вони не зможуть. Хіба трошки погойдають, нашкодять, але нічого там толком зробити не зможуть. Власне, отак. Ще раз, що я бачу, що оці слова Рубіо про те, що Америки дуже багато справ і вона піде далі, по суті, це вінець оцієї всієї історії. Америка з Трампом відпадає. Дякую, що допомагали, що були з нами, що дуже там, поки Європа розгойдувалася, ви справді підтримали і підтримали сильно. І це дуже серйозна річ була. Ну, зараз вже питання буде Європи і нас, наскільки ми стійкі, а іншого виходу ні у нас, ні Європи, ніж підніматися немає. Все, інакших варіантів нема. Ну, ще й союзники там у вигляді Європу я беру з Британією, з Норвегією, звісно, не тільки Європейський Союз. Ну і ще ті, хто так чи інакше будуть схилятися до все більш інтегрованої співпраці з Європою. Це Канада, це Австралія. Знаєте, із сценаріїв, де Америка просто розвертає Московію, заважає просто безпеці Європи, лізе і тисне всіх наліво-направо, цей бред створює. І там, де вона просто уходить, умиває руки, то умивають руки краще, ніж вона буде лізти тут і розповідати, як європейцям купляти московський газ. Там навіть в тих домовленостях з московитами і це лунало. Про газову трубу там і таке інше, і все таке. Власне, я очікую, як висновок, що миру, такої хотів Трамп, не буде. Московія досягне певних своїх так цілей у вигляді того, що Америка не буде грати на посилення нас, але і сказати, щоб вона повністю була проти на сьогодні Європи, питання безпеки теж не можна, буде займатися там своїми якимись справами. А далі вже все буде на розсуд внутрішніх політичних процесів самих Сполучених Штатів Америки, от, які неоднозначні і не такі прямолінійно негативні в нашу сторону. Є дуже багато там друзів, так чи інакше, в 26-му році демократи повернуться. Ймовірність на того надзвичайно велика. У Трампа падає рейтинг, він себе свій рекорд побив. І так був рекордний по втраті рейтингу перших 100 днів, а тут в два рази гірше, впав на мінус 15 пунктів. І це дофіга, це дуже багато. От будемо дивитися, як там далі. Він зараз, по суті, розумієте, він зараз взяв оцей градус А всі зрозуміли, що воно нічого не рішає. Нічого не впливає, немає наслідків ніяких. І от він взяв градус, посварився зі всіма, а тепер він має сам просити про перемовини. По суті, вже трошечки так і прокльовується ця тема щодо Китаю, показує свою слабкість. То який в нього далі буде рейтинг? Та там буде тотальний плінтус. Просто тотальний плінтус. Дефолт. Просто дефолт. Вони прийшли і нарубали дров. Замість того, щоб системно визначити, так, ми залежні тут, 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 ми сильні тут, тут, тут. Політику на посилення, на зменшення залежності. Далі з процесом зменшення залежності більший тиск на супротивників. Але хто буде думати системно там? Хто буде думати? Трамп буде думати? Трамп ж в нього ж вінець, розумієте? Йому там ще й налили вуха, що він там народжений, поцілований Богом, ви розумієте? Він прийшов і все порішає сам, воно само порішається, без системних. Ну, які системи? Та я тут особисто вже дійшло до того, що він буде особисто брати участь в угодах міжнародних майже з кожною країною. Це ж повний бред. Повний, дорогі друзі, бред. Отака поки рамка, отака поки ситуація. Будемо слідкувати далі, що буде відбуватися. Можливо, угода ця ж, ще повторюся, буде підписана така формальна, можливо, якась буде співпраця, але теж воно, скоріше за все, все буде поховано в цих от спробах хоч щось зробити. Так що, по суті, сьогодні проактивність негативна Трампа в нашу сторону буде зменшуватися. Вже він давно зменшив тиск на Московію, хай хоч би своїми діями там зменшує тиск, ну, на ціну на нафту. І дякуємо велике. І продає ще зброю європейцям, які будуть передавати її нам. І все. І вже це вже хоч щось в порівнянні з тим, що ми там могли мати загалом. От. Ну, ще раз, будемо вмивати руки. Але давайте далі ще. Чи вийде у нього бути в позиції умиття рук, коли тут далі буде продовжитися війна, обстріли українського мирного населення і постійно це, чи не буде це бити по його рейтингах, а буде бити. Тому що процес, коли при політиці Байдена велика кількість, особливо республіканців, вважали, що Україні занадто допомагає, зараз розвертається. Дуже багато американців вважають, що Америка недостатньо допомагає. І це теж буде електоральним питанням. Не таким, як раніше, але все ж таки буде. Тримайтесь, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми дуже багато висвітлили з зустрічі Мелоні і Трампа його заяв Трампа, таких цікавих. Пауела знову ми там показали. Дуже багато цікавого ми виставляємо, перекладаємо через штучний інтелект. Повірте, буде цікаво. Всім всього найкращого. До побачення.